Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна. Молодці, діти, ви правильно відгадали. Це весна. А які зміни відбулися в природі з приходом весни? Дні стають довшими, сонце дужче зігріває землю, зеленіє молода травичка, на деревах з'являються бруньки, прилітають з далеких країв перелітні птахи, з'являються перші весняні квіти. Що ще змінюється в природі? Давайте з вами розглянемо картину. Яка пора року зображена на ній? Як ви це зрозуміли? Що роблять діти? Звідки з'явились птахи? Що роблять дикі тварини навесні? Які рослини розквітли? Куди подівся весь сніг? Сьогодні я вас хочу познайомити з веснянками. Це такі пісні, які співають на початку весни. Веснянки співають з танцями та іграми, які мають закликати весну. Ось послухайте одну з них. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Хто йшла? В якій хустинці? Що несла весна красна? У чому несла гостинці? Що несла ягнятам? А гусятам? А що качатам? А малятам? А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Я почну, а ти продовж». Ішла.
У синій, несла, у скринці, ягнятам, гусенятам, каченятам, а малятам. Що ж, я думаю, всі впорались з цим завданням. Тож давайте тепер спробуємо завчити цю веснянку. А допоможе нам в цьому табличка. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Діти, яка пора року зараз? Що таке веснянки? Для чого їх співають? Яку веснянку ми з вами сьогодні вивчили? Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.